Всім вітання. Я, власне, хочу звернутися до своїх слухачів, глядачів, читачів. Ну, вчергове, бачите, я ніяк звертаюся неодноразово, але ніяк це не реалізую. Ну, не хотілося мені там переводити якісь там платні формати, там підписки і так далі. Не дуже вмію то робити. Мені, звісно, формат вдячності мені набагато більше підходить, ну, але я вже колись про це говорив, що, на жаль, тої вдячності, яку я отримую там за намагання щось донести до людей, її на життя банально не вистачить. От. А не кажу вже про те, щоб, крім того, допомагати іншим, що намагаюся робити не по міру можливості. Це одна така річ. Друга річ, тобто, знаєте, відчуваєш, що просто ти видаєш якісь певні сенси, якісь речі, потім хтось їх використовує, хтось, я бачу, використовує для політичного піару, хтось використовує, не знаю, там для якихось інших речей, хтось використовує там для свого якогось е, трактування того, що я кажу. Ну, особливо мене, вибачте, дратують, не, е, на жаль, це, як правило, русскоговорящі коментатори, які починають е, вдавати свої там шпильки. От, е, на общепонятному один розказує про те, що Голодомора не було, він моментально заблокований, тому що хочеться сказати, сука, ти просто візьми, почитай професора Сергієнка дослідження, прочитай е, свідчення, які зібрала Ірина Магрицька, прочитай багато інших матеріалів, а я спілкувався взагалі з людьми, які це пам'ятають і які про це розповідали. Тому Голодомор був, те, що він, можливо, був. Ну, неможливо, я думаю, що він був на частині території і Росії, там, де було, власне, слов'янське населення, так назвемо, там, чи ще нащадки того праслов'янського населення, яке мешкало на цій території, то я цілком припускаю. От, але мені отаких висерів там цього не потрібно. Інші дебіли мені, вибачте, інакше не назву, починають писати, що там, як ви з такими взглядами, там ще не в тюрмі і так далі. Вибачте, з якими взглядами? Якщо вам не подобається аналітика, я не, не змушую. Це моя аналітика, це навіть не аналітика, це моє бачення, яким я ділюся. Я певні підстави маю таким ділитися, які підстави я розповідав. У мене достатньо і освіти, і практики, і життєвого досвіду, і зрештою багато часу я потратив на те, щоб зрозуміти, що відбувається, і намагаюся в тому розібратися щодня. Буквально. І тому, е, бачучи щось, я просто застерігаю для того, щоб не лякати, як ще одна дама написала, що там пугаєте, ви свої там, ви от виговорили свій страх, ви, в мене немає ніякого страху.
Я нікого не лякаю, я просто застерігаю від об'єктивних речей, а людина попереджена і озброєна. Тому як хтось там е, думає, що я лякаю, ну вибачте, слухайте Арестовича дебільного, вибачте, знову ж таки. Е, ну, мене це емоційно, звісно, що задіває, я, звичайно, зачіпаю, я звичайна людина, і в мене є свої емоції, ну, але, е, але я не зобов'язаний цього читати, мені це неприємно і не потрібно. Тому, е, тому якщо ви мені, дорогі мої адекватні глядачі, слухачі, якщо ви мені порадите, порекомендуєте, а якщо ще розпишете алгоритм, це буде просто чудово, як я можу перевести свій YouTube канал чи взагалі свої відеозвернення в обмежений ресурс з недорогим, наголошую, недорогим доступом до цього ресурсу, для того, щоб відсікти оцю всю мерзоту, яка періодично випливає, то я буду дуже вдячний. Це перша річ. Ну, що стосується моїх взагалі поглядів, я вчергове, оскільки сексоти стукачі вже, напевно, донесли, я вчергове акцентую увагу на тому, що я критично ставлюсь до політики як до явища і до цього глобалізму, якому ми перебуваємо загалом, тому я критикую не. Тобто через певних людей, до яких я, до яких я теж апелюю, там, скажімо, в плані критики, я критикую систему і ті явища, які відбуваються. І ця система знищує буквально всіх і кожного, кожного. Тому що ця система, вона скерована на самознищення людей. Чому так, я і намагаюся розібратися і поділитися. Але коли я бачу прямі загрози для е, своїх рідних, близьких, для, для українців, для взагалі адекватних людей, то я про це, я про це говорю. Я не ідеалізую, не героїзую війну. В ній нічого хорошого нема, там гине багато хороших людей. Війна робить нещасними дуже багато людей. Люди не хочуть війни, вони природні хочуть миру, вони хочуть спокою. Але, на жаль, коли спокій підмінюється душевною лінією, коли спокій підмінено, підмінено спокій, власне, жуванням інформаційної жуйки, от, знаєте, міщанське таке от, е, гниле буття. І дуже тут тонка грань між міщанством і між е, тим, що я називаю, скажімо, традиційний природній спосіб життя. Е, просто люд, людина, яка мислить, яка керується своїм здоровим глуздом, вона проживає усвідомлене життя без е, доривання до влади, до корита, без зроблення зла іншим і так далі. Ми не, не, не святі, слухайте, я теж далеко не святий. От, але я намагаюся усвідомлювати, е, усвідомлювати те, що роблю, і розумію, куди які дії приводять. Я ще раз кажу, в мене достатньо вже життєвий досвід.
А, тому е, нікого засуджувати не збираюся, тим паче політиків, там, тим паче там щось наговорювати на когось. Ще раз акцентую увагу. Я е, аналізую те, що відбувається, лише з однією метою, з метою порятунку нас всіх і наших майбутніх поколінь. Тому що так, як формуються певні, певні тренди, вони формуються до знищення людства. Ну, як мені ще це донести? Виродків багато при владі, виродків, яким не подобається правда, яким вона загрожує. Нема на то ради. Це просто треба розуміти. Християнське вчення, воно говорить про те, що треба прощати всіх. Це важко, але коли ми розуміємо, і я того, Боже упаси, не вимагаю, коли ми розуміємо, що ми всі є єдиним організмом людства, і наша карма людства є спільна, ну, то ми повинні розуміти те, до чого, до чого призводить наша діяльність. Знову ж таки, картина, яку ми бачимо, це картина не об'єктивна, картина сформована ЗМІ, засобами масової ідіотизації населення. І ця картина сформована в інтересах тих, хто фінансує ці ЗМІ, і не інакше. Виродження журналістської професії я спостерігаю, і не тому, що там всі негідники, Боже упаси, там є багато хороших, порядних, молодих, гарних, патріотичних хлопців, дівчат, але, але вони вже з деформованими мізками, з деформованою свідомістю. Це окрема тема. Отже, я думаю, як мені обмежити формат. Я буду дякувати за ваші рекомендації. Вибачте, якщо я не завжди відповідаю, не відписую, часто просто фізично бракує часу. Ну і дякую ще раз тим адекватним, хто слухає, хто мене чує. До зустрічі.